For the gang, we done made a team. Glock come with a laser beam. Lay 'em down, I ain't playing around when I'm in your town, but I'm off the lean. Like subtitles, I be on the scene. With this block work, I'm getting major cream. Like yo, like yo. I, I, I see them peeping my swag. I see, I see them peeping my bag. Like this, that shit they never had. Like whoa.
Вітаю, друзі, з вами Олександр. Сьогодні у нас в гостях робочий кемпінговий ліхтар від бренду Fenix, Fenix C L двадцять сім R. Ліхтар надано на огляд офіційним представником бренду Fenix в Україні Fenix U A. Друзі, ви можете придбати не тільки цей ліхтар, а й будь-який інший товар на цьому сайті з десятипроцентною знижкою за промокодом FonaristS, крім товарів, на які вже є знижка. Посилання на офіційний сайт і промокод на знижку ви знайдете під цим відео. Нагадую, що бренд Fenix не допускає міжрегіональних продажів, тому в сервісі гарантійне обслуговування можливе тільки на ліхтарі, придбані на офіційному сайті. Тільки на офіційному сайті ви зможете придбати сто процентів новий оригінальний продукт. Перевірити ліхтар на автентичність ви зможете на сайті Fenix U A в самому низу, натиснувши на вкладку «Гарантія та ремонт», потім перевірити серійний номер. Серійний номер ви зможете знайти на самому ліхтарі. Як завжди, ліхтар надходить у фірмовому пакуванні від бренду Fenix. Це, як завжди, шикарне пакування. На ньому написано, що максимум тисяча шістсот люмен, двісті вісімдесят п'ять годин на максимумі і комплектується батареєю п'ять тисяч міліампер годин. І також вказана інформація про режими, те, що ви бачите зараз. У ліхтаря немає фіксованих режимів, тому те, що ви бачите, це взяти максимум, мінімум, а також середнє значення потужності та рантайму ліхтаря. Зупинятись на цьому не буду, ви можете зупинити і подивитись ці значення. І як завжди, в комплекті надходить шикарна інструкція від бренду Fenix. Тобто тут повний розклад не тільки те, що ви бачили на коробці, а також керування ліхтарем і графіки. Те, що ми бачимо по графіку, те, що є степдауни, звичайно. Причому на деяких режимах подвійні степдауни, крім самих мінімальних режимів. Але стабілізація є, і це добре. Тож, друзі, що заявляє нам виробник? Що багатофункціональний прожектор кемпінговий ліхтар Fenix C L двадцять сім R має можливість плавного регулювання колірної температури та потужності променя. Світить з яскравістю тисяча шістсот люмен та живиться від акумулятора п'ять тисяч міліампер годин. Ручка з магнітним тримачем обертається на триста шістдесят градусів. Ліхтар працює на базі світлодіода Luminous S S T двадцять та допоміжного триколірного діода СОП.
Обидва з терміном служби не менше п'ятдесят тисяч годин. Кут променя залежить від типу обраного режиму. У ближньому освітленні він становить сто п'ять градусів, у далекобійному чотирнадцять і п'ять градусів, з бічним освітленням вісімдесят п'ять градусів, а в комбінованому чотирнадцять і п'ять із засвітленням сто п'ять градусів. Щодо самого ліхтаря, надзвичайно міцний корпус. Корпус ліхтаря розбірний, що непогано. З тильної сторони тут написані характеристики ліхтаря. Як бачимо, також є гвинти для розбору ліхтаря, що, звичайно, я не рекомендую робити до витоку сроку гарантії. На верхній частині ми бачимо органи керування ліхтарем. Це ось такі два поворотних вимикача і кнопка. Найперше почнемо з кнопки, вона служить для вмикання-вимикання червоного світла і також для тесту батареї. Поворотні вимикачі лівий служить для зміни кольорової температури світла, а правий служить для вмикання і регулювання світлового потоку білого світла. Також прилад комплектується ось таким поворотним тримачем із магнітною підошвою. І також бачимо різьбове з'єднання для штатива, тобто його можна поставити на штатив для освітлення робочої зони. Даний тримач повертається на всі триста шістдесят градусів, тобто його можна зафіксувати у будь-якому положенні. Тим більше, що повертається він доволі тугенько, тобто він фіксується у будь-якому з режимів. На боковій частині одної з граней ми бачимо порт Type-C. Порт Type-C закритий заглушкою, до речі, тугенькою такою заглушкою, через який можна зарядити ліхтар. Заглушка закривається доволі туго, так як у ліхтаря заявлений захист ай пі шістдесят вісім, тобто повна водонепроникність. Ось так заряджається ліхтар. Іде індикація, як бачите. Зарядний струм п'ять вольт три ампери. Виробник нічого не каже про зворотну зарядку, все це ми можемо перевірити. Зараз я спробував під'єднати до того телефона, яким я зараз знімаю, для перевірки зворотньої зарядки. Ні, зворотної зарядки немає, але то таке собі. Батарея цього пристрою п'ять тисяч міліампер годин і на моєму телефоні батарея теж п'ять тисяч міліампер годин. Так що я не вважаю цю функцію дуже й потрібною. І те, що ми бачимо на лицевій частині ліхтаря, це, звичайно, дуже складна тірлінза, під якою ховаються діоди білого та червоного світла. Зрозуміло, що не тільки білого, а так як тут ще регулюється температура світла. Як ви вже зрозуміли, крім розсіяного світла, є також посередині тірлінза, яка випромінює далекобійний промінь з діодом ес ес те двадцять. Ну і також є можливість комбінованого світла, як я вже казав. А тепер, друзі, давайте дістанемо батарею. Беремо те, що було в комплекті, ця монетка. До речі, дана монетка входить доволі тугенько сюди. Тобто вона можна, можна її так зафіксувати.
і вона не випадає. І відкручуємо. Дивимося, що там всередині у нас. А всередині у нас батарея. Акумулятор двадцять один сімсот на п'ять тисяч міліампер годин. Фірменний акумулятор від Fenix. І те, що ми бачимо там, це позолочений контакт, тобто там немає пружини. На задній частині пружина, як бачите, є. До речі, як бачите, вона хромована, а не позолочена. І, звичайно, є гумове ущільнювальне кільце в цій частині для того, щоб не проникала волога. До речі, різьба, як бачите, не анодована. Та й не думаю, що комусь спаде на думку розмикати контакт саме таким чином. Щодо керування, друзі, вмикається ліхтар ось цим поворотним вимикачем. Ми чуємо, що ліхтар вімкнувся, вімкнувся він на мінімальному режимі. Мінімальний режим, у даному разі це низький режим десять люмен. При обертанні поворотного вимикача далі ми регулюємо яскравість даного ліхтаря. Зараз поставимо на мінімальний і я покажу вам, як регулюється температура, якщо це нам дозволить, звичайно, камера, тому що, як ви розумієте, камера підлаштовується під колірну температуру, але, як, як бачите, вдається. Ось такий у нас буде середній режим. Тобто це зараз практично нейтральний режим. І при натисканні на верхній перемикач ми можемо міняти розкладку самого світла. Тобто це дальній режим, дальнє світло. Далі у нас іде світло комбіноване і розсіююче. Ось давайте поставимо зараз на дальнє, вимкнемо. І при вмиканні ми бачимо, що дальній режим не запам'ятався. Тобто вмикається завжди на розсіяному світлі. Для вимкнення ліхтаря ми повертаємо поворотний вимикач вліво до характерного клацання. Для тестингу батареї ми просто коротко натискаємо на кнопку на вимкнутому ліхтарі. І бачимо, що зараз акумулятор заряджений повністю. При утриманні цієї ж кнопки ми вмикаємо режим червоного світла. Режим червоного світла – це постійне світло десять люмен. При повторному натисканні на цю ж кнопку ми вмикаємо миготливе світло червоне, тобто червоний маяк. Ті ж самі десять люмен. І утриманням кнопки ми вимикаємо червоне світло. Практично це все керування ліхтарем, як бачите, нічого такого заморочливого немає. Тож все вмикається, регулюється дуже просто. А зараз, друзі, давайте подумаємо про способи використання даного ліхтаря. Звичайно, його можна використовувати і при кемпінгу, Хоча я вважаю, що все-таки десять люмен червоного світла це все-таки багато, і десять люмен розсіяного світла. Звичайно, ліхтар можна відвернути від себе і все таке, але я вважаю, що треба було все-таки починати десь із одного люмена, максимум з п'яти люмен. Це все, звичайно, не критично, тому що у ліхтаря дуже великий рантайм, тому його можна підвішувати десь. Десь у палаці ви можете підвісити його на карабін. Також можете поставити його на штатив для освітлювання робочої зони. Примагнітити десь, якщо ви відкрили капот і порпаєтесь в автомобілі, також можете його примагнітити на магнітну ручку. Деякі сценарії використання зараз я вам покажу. Ви можете використовувати його на штативі і таким чином його нахиляти в потрібний вам бік. Ось так його можна використовувати, якщо примагнітити десь до металевого даху або до багажнику автомобіля. Також можливо використання ось так на металічній поверхні, як у даному разі на металічному шкафчику. Як бачите, також можна закріпити і повертати у потрібному напрямку. Також отак для підсвітки робочого місця. Також можна використовувати для підсвічення якоїсь зони комфорту. Ось так, або на магніті, як тут до металевої частини, або підвісити на карабін. А зараз, друзі, як зазвичай, тести в аутдорі. Тож, друзі, я зараз проводжу тест даного ліхтаря на тій же території. Це, нагадую, стометрівка, але вона дещо скоротилась, тому що ззаду поставили ліхтар. І зараз це дев'яностометрівка. І якщо посвітити на повній яскравості з лівої сторони, ви бачите контейнер, який знаходиться рівно на дев'яноста метрах звідси. І, як бачите, отакий діапазон у даного ліхтаря. Це якщо світити на комбінованому світлі. Якщо перемкнути ось так на розсіяне світло, то діапазон буде ось такий. Тобто на розсіяному світлі він досвічує десь на вісімдесят метрів. Це дуже потужний ліхтар. І як бачите, бокова засвітка практично сто вісімдесят градусів. Така ж вона при комбінованому світлі, при дальньому світлі вона дещо скорочується. Але не набагато. Тобто периферія все одно дуже насичена і під самі ноги досвічує навіть на дальньому світлі. Дальнє світло достатньо широке і придатне для використання як і ді сі, тому що, як бачите, хотспот дуже широкий. Оце якщо перемкнути, зараз ще раз покажу комбіноване світло. При цьому, як бачите, виросла периферія, і по дальності він став дещо менше світити.
Але хотспот не зменшився, він такий же. Хотспот тут фіксований практично. Тож, друзі, який висновок по даному ліхтарю? Звичайно, він не без недоліків, як і будь-який інший ліхтар. Що в нього із плюсів? Це і розсіяне світло, і сфокусоване світло, і комбіноване світло. Це і можливість регулювати температуру світла, червоне світло, магнітна ручка, маса способів використання. Все це, звичайно, в плюсах. Це дуже зручне керування, також сюди добавимо. Ще із плюсів, друзі, хочу наголосити на зйомному елементі. Звичайно, літій-іонні батареї служать доволі довго, але все-таки з'ємний елемент – це, звичайно, більш практично. Тобто, якщо він сяде, можна його замінити іншим, якщо у вас є в запасі. Із мінусів хочу наголосити на тому, що самий низький режим, треба було все-таки в далекобійному промені це п'ять люмен, але чому в ближньому освітленні не зробили мінімум п'ять люмен хоча б? А ще краще навіть від двох люмен, від одного люмена. Щодо ваги, ліхтар важить все-таки трішки багато. Це триста грам з акумулятором. Але все-таки тут і акумулятор великий, і багато алюмінію, і великі можливості також, як прожектора. Тому я вважаю таку вагу оправданою. Звичайно, якщо ви легкохід і у вас лімітована вага, то ви такий ліхтар брати не будете. Але якщо у вас такого ліміту нема, то цей ліхтар зможе вас порадувати. Якщо огляд сподобався, ставте лайки, підписуйтесь на канал. На все добре, друзі.